Доброго дня, шановні українці. І знову обговорюється питання по відеоідентифікації пенсіонерів. Я вже відео випускала такі по ідентифікації через Дію підпис, як значно швидше можна пройти цю ідентифікацію, є таке відео на каналі. Також актуальним залишається ідентифікація пенсіонерів по відеоконференц-зв'язку, на якій я зараз хочу детальніше зупинитися, тому що, зустрічаючи пенсіонерів, вони розказують про те, що у них Дії немає, то вони важко в Дію зайти, то вони код в Дію забулися. Як таки пройти все ж таки скоріше, можливо, через відеоконференц-зв'язок. Друзі, ну є ця постанова, що ми повинні пройти відеоідентифікацію. Ми від цього нікуди не подінемося. І не треба буде потім нам з першого січня, чи взагалі там не з першого січня, а з якого січня, у кожного своя дата, коли ви отримаєте пенсії. Ви тоді не будете хвилюватися, що вам пенсія не прийде. Так, можна сваритися скільки угодно на Пенсійний фонд України. Я також сварюся. Я також така пенсіонерка, як і ви, яка не працює в Пенсійному фонді України, яка пропрацювала, має стаж більше сорока років, трудовий стаж, у мене сорок п'ять років трудового стажу. І я хочу сказати про те, що я також, як і ви, отримую пенсії, але життя навчило спокійніше до всього відноситися і пройти відеоідентифікацію. Насправді це не так страшно, як оце все роздули, що ой, як це там знущання над пенсіонерами. Так, я з вами погоджуюсь, це знущання над пенсіонерами. Але ми самі над собою також будемо знущатися, якщо не пройдемо цю ідентифікацію пенсіонера. Хто хоче через Дію пройти, будь ласка, за одну хвилину можна перейти, пройти через Дію. Хто хоче по відеоконференц-зв'язку, у вас п'ять хвилин піде для того, щоб я вам розкажу покроково, покажу на екрані всі оці таблички зараз, як заповнювати цю форму. Немає нічого страшного, абсолютно. І потім вам позвонять, не знаю, я нічого не побачила кримінального в тому, що мені позвонили із пенсійного фонду. Я була рада, що наші українці мені позвонили, і я з ними поспілкувалася. Давайте будемо позитивно відноситися до тих обставин, які ми не можемо обійти ні з якого боку.
Які питання будуть у вас, як буде е, відеоконференція, які питання будуть вам ставити, я про це все розкажу. А зараз я вам покажу, як покроково зареєструватися на проходження відеоконференц-зв'язку. Все дуже просто, друзі, будьте уважними і дивіться на екран. Покрокова інструкція зараз уже буде перед вами. І зараз, друзі, на екрані ви бачите кроки, за допомогою яких ви можете замовити ідентифікацію за допомогою відеоконференц-зв'язку. Ось крок перший. Коли ви зайшли на портал не в свій, я ще раз повторюю, будь ласка, не робіть помилки, тому що ті, хто до мене звертається так вживу, щоб допоможіть мені, будь ласка, без інтернету, я в них запитую, ви відео дивилися? Дивилися, ну і що не так? Вони заходять в мій кабінет Пенсійного фонду України. Да не заходьте ви в, пен... в свій кабінет Пенсійного фонду, ви заходьте просто на сайт Пенсійного фонду України. Тобто ви набираєте ось так, берете от П Ф У, це кабінет, так, не кабінет ви набираєте, просто П Ф У набрали і все. Так, зараз я інтернет у мене щось відключився. Так, підключаю інтернет, друзі. Так, і сайт П Ф У просто набираєте отак П Ф У, все, без кабінету. Без кабінету набрали от Пенсійний фонд України. Зайшли ось саме на оцей елек... портал електронних послуг. Все, далі ось тут обведено, нажимаєте ось оце замовлення на іде, о, і, на відеоідентифікацію за допомогою відеоконференц-зв'язку. Тобто ось заява на ідентифікацію за допомогою відеоконференц-зв'язку. Ось отак робите. Це перший крок. Я вам показую, як покроково це зробити. Сподіваюся, що ви запам'ятали, що заходить не в кабінет, а просто на портал Пенсійного фонду України. Другий крок, який ви робите, вам після того, як ви е, сюди просто натиснули мишкою, вам з'являється ось така таблиця.
І вам треба е, таблиця з інформацією, де написано «Увага і інформація». Ви ось червоним кольором обведено. Ви повинні нажати, натиснути, що ви тут ознайомилися. Все, більше нічого не робити. Перший крок, другий крок, третій крок. У формі, що з'явилася ось на цьому екрані, заповнюються усі поля, які позначені зірочкою в тому числі. Все отут заповнюєте повністю. Коли ви все заповнили, ось отут повністю всі відомості, прізвище, ім'я по батькові, дату народження, ви повинні записати серію і номер свого паспорту. І е, свій номер телефону, за яким вам зв'яжуються, указати тут спосіб, за допомогою яких зв'язувати, зв'язатися з вами, це ваш Viber чи Telegram, записати обов'язково електронну адресу. Після цього дати згоду на отримання, ось електронну адресу, згода на отримання пошти на e-mail, тобто на оцю електронну адресу, на яку ви заповните. Тут іще є графа «Додати файли». Ви можете додати файли. Що це за файли? Це можна додавати скан копії ваших документів в пі ді еф. Ви робите скан копії, наприклад, трудової книжки, паспорта, пенсійного посвідчення за вашим бажанням. Ви можете це все додати, щоб у працівника, який буде вам телефонувати для відеоконференц-зв'язку, уже ці документи були. Тобто цей працівник роздивиться ваші документи, що ви подали. Скан-копії, вони зберігаються, ці скан-копії зберігаються в кабінеті, в вашому кабінеті Пенсійного фонду України. Після цього, як ви подали скан-копії, власне, я скан-копії не подавала, в мене не було можливості зробити ці скан-копії і подати, і я вважала, що достатньо буде того, що я заповнила повністю оцю форму ідентифікація у режимі відеоконференц-зв'язку. Я заповнила. Далі, і ще не забудьте, ось ці букви, де написано, ця графа, то це ідентифікаційний код ви маєте сюди записати, тому що, е, буває, не знають, записують, що це таке тут букви Р, Н, О, К, П, П. Це, друзі, ідентифікаційний код, який вам давали в податковій інспекції. Ви його колись отримали, він у вас є, ви сюди його зазначаєте.
Також іще хочу сказати, що у вас повинен бути український номер телефону активний, тому що працівники Пенсійного фонду України будуть телефонувати на ваш український номер телефону. І ви в цей час, коли вам зателефонують, ви повинні бути забезпечені інтернетом для того, щоб могли поговорити і чітко було вас видно на екрані. Після цього, як ви все заповнили, чи ви додали скан-копії, чи ви не додали, це за бажанням додавати скан-копії документів, вам необхідно натиснути «Подати заяву». Після того, як ви подали заяву, е, і ще хочу тут звернути увагу, що ось спосіб проведення ідентифікації вам буде пропонувати чи Сигнал, чи Telegram, чи Viber, чи WhatsApp, чи Zoom. Ви зазначаєте, що ви хочете, який, щоб у вас, яка соціальна мережа була для проведення відеоконференц-зв'язку. Я, наприклад, зазначила Viber. Вам як зручно, зазначайте Telegram чи будь-яку іншу соціальну мережу для того, щоб поговорити саме з цим працівником. І все, нічого сам складного немає. І ще в цій графі не забудьте заповнити, ось я додатково, це тимчасово проживаю за межами України. Тобто ви тимчасово проживаєте на окупованій території, чи ви тимчасово проживаєте за кордоном. Після цього, як ви подали оцю заяву, вам прийде повідомлення про те, що ваша заява пройшла. Після цього ви маєте очікувати саме листа на свою електронну пошту. Друзі, не забувайте заходити на електронну пошту, тому що мені десь через три-чотири дня прийшло повідомлення, коли буде проведений відеоконференц-зв'язок. Була зазначена дата і зазначений час. І було написано, чи погоджуюся я з проходженням відеоконференц-зв'язку саме в зазначену дату і в зазначений час. Можливо, в цей час ви будете на візиті у лікаря, чи якісь у вас будуть інші справи, і ви саме в цю дату не зможете саме поговорити із співробітником Пенсійного фонду України. В цьому випадку Ви маєте написати листа про те, що в цей день я буду зайнята чи зайнятий, прошу на іншу дату перенести відеоконференц-зв'язок. І очікуйте тоді другої відповіді. Я не змінювала дату. Мене, наприклад, влаштовувала ту дату, яку вони призначили. Цей лист мені прийшов на пошту десь через три чи чотири дня, я вже точно не пам'ятаю, я сама не очікувала, що буде так швидко. І приблизно після того, як я подала саме цю заявку на проходження ідентифікації за допомогою відеоконференц-зв'язку, десь днів, <coughs> через десять днів я вже проходила цю відеоідентифікацію дуже успішно, дуже швидко я пройшла, відповіла на питання, це у мене відео є також на нашому каналі, які питання мені задавали, як я проходила ідентифікацію. Нічого складного не було, абсолютно складного не було. Запитали дуже, ну так, коротко, швидко я була готова, і тому я вас підготовлюю саме, які питання будуть ставити вам, щоб ви також були готові відповісти на ці питання. І можете не сумніватися. Так, я розумію, що це будуть говорити про те, що це приниження пенсіонерів. Так, я з вами цілком погоджуюсь, я також пенсіонерка, мені також би хотілося, щоб цього приниження не було. Але, друзі, куди подінеться? Ми повинні це зробити. Після того, як ви заповнили оцю табличку, там всього декілька рядочків треба заповнити. Запам'ятали прізвище, ім'я по батькові, день народження, ідентифікаційний код, серія, номер паспорта, указати свій номер телефона, указати свою електронну адресу і е, зазначити, що саме ви хочете через Viber чи через Telegram, щоб з вами зв'язалися, і поставити там галочку напроти того, що ви знаходитеся або за кордоном, за межами України, або на тимчасово окупованих територіях. З вами зв'яжуться по електронній пошті. Очікуйте листа з електронної пошти. Далі, після того, як вам буде визначено час і дата, коли проходите ідентифікацію, вам зателефонують і будуть ставити вам питання. Перелік питань є також у відео, можете окремим відео подивитися. Можу швиденько зараз сказати приблизно, який перелік питань, які питання мені ставили. Є основні питання, є додаткові питання. Все це я Вивчила, подивилася на, в нормативно-правовому забезпеченні на сайтах. І вам можу розказати. Перше питання, чи надаєте ви згоду на проведення відеоконференц-зв'язку? Друге питання говорять, назвіть своє прізвище, ім'я по батькові. Третє питання, запитують вашу дату народження. Четверте питання, назвіть своє е, місце народження, де ви народилися. Потім просять назвати реквізити паспорта, тобто серію номер паспорта, і просять отак його тримати, цей паспорт, щоб вони бачили вас разом з паспортом. Тому далі просять ідентифікаційний код, це той папірець, який вам давали в податковій інспекції із цифрами. Оці цифри ви повинні будете назвати свій ідентифікаційний код. Зараз він уже називається великими буквами, пишеться Р Н О К П П. Це е, саме оцей ідентифікаційний код, до якого ми звикли так називати. Далі запитують, чи є у вас пенсійне посвідчення, просять показати, просять назвати серію і номер пенсійного посвідчення, просять назвати номер телефону, вкажіть е, місце своєї реєстрації, просять. Потім е, узнають, де, яке у вас фактичне місце проживання. Запитують, коли ви останній раз зверталися до Пенсійного фонду України, з якими питаннями, і запитують, в якому місті ви зверталися. Я назвала, де там останній раз я зверталася. Я зверталася всього один раз, тому що коли я йшла на пенсію, була війна, і пенсійні фонди були закриті взагалі, нам допуску до них не було. Тому я онлайн зробила скан копії документів, зробила свій кабінет у пенсі... на сайті Пенсійного фонду України і подала документи. І в мене пенсія не затрималась, ви всі так можете робити. Я взагалі не розумію, навіщо їздити в пенсійний фонд. І тим більше ще й туди гроші возити, так як я чую, їдуть, заплатять комусь гроші, щоб їм там пенсію. Да не зроблять, зараз нараховується комп'ютерна система пенсію, навіщо ви возите туди ті гроші віддаєте? Після цього вони запитують, чи отримуєте ви пенсію Російської Федерації. І ще я сказала, що ні, бо я ніякого відношення не маю до Російської Федерації. Далі запитали іще, чи є у вас свідоцтво про загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Не бійтесь цього питання, ви говорите, ні, в мене немає, тому що рідко в кого воно взагалі є, але в кабінеті Пенсійного фонду, мого власного кабінеті, в моєму власному кабінеті, то я бачила, що воно є, я так і сказала, але я його ніколи не роздруковувала, в мене його немає, воно мені не треба було.
Потім запитують, чи змінювала я прізвище, ім'я по батькові колись. Якщо змінювала, то треба сказати, звісно, що я заміж виходила і змінила своє прізвище. Потім запитують, чи є у вас діти, скільки дітей, і назвати дні народження дітей. Яка у вас освіта, запитують, чи проходили ви військову службу, чи можете там надати перше і останнє офіційне місце роботи. Можуть запитати іще по періодам, назвіть будь-який період, там, де ви ким працювали, чи були ви колись безробітним і стояли у центрі зайнятості як безробітний, чи працювали ви наш підприємством із шкідливими умовами праці, чи були колись зареєстровані як фізична особа-підприємець. І ось такі питання вам будуть ставити, ви маєте на них відповідати. В кого є інвалідність, ви можете сказати, вам запитають, чи є у вас група інвалідності і на який строк вона вам видана, тому що є пожиттєво видано групу інвалідності, є на, відп... на певний термін видається. Чи є у вас пільги, назвіть спосіб отримання пенсії, чи там через Укрпошту, чи, наприклад, через який банк ви отримуєте. Також у мене є відео на моєму каналі, де я отак поетапно також по цим питанням все розказую. Більш детально ви можете це все подивитися і ви будете знати, тому що від того, наскільки ми усвідомлено відносимося самі до себе, і ми будемо задоволені потім своїм фізичним станом також, тому що навіщо нам хвилювання із січня місяця? Давайте подбаємо про себе уже зараз, давайте не будемо очікувати до тридцять першого грудня, ви це маєте зробити. Зробіть його раніше, тому що двадцять п'ятого грудня у нас вже Різдво, і до Різдва вже це треба встигнути зробити. Краще зробити ось уже в листопаді, прямо зараз. Робіть це все, не залишайте на грудень, тому що буде шалений наплив бажаючих ідентифікуватись. Не треба на залиша-, залишати на завтра те, що можна зробити сьогодні. Я вам всім бажаю успіхів у проходженні ідентифікації і сприйняття оцих негараздів. Так, це великі негаразди, що якби нас принижують, щоб ми показалися, що ми живі, що ми існуємо, що нам треба виплачувати ті пенсії, які ми все життя, ті гроші ми відраховували на пенсійний фонд, зі своєї кишені віддавали, і ми маємо їх отримувати. Тож дбаємо самі про себе, І пишіть мені, будь ласка, коментарі, підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався. Я і для тих, хто працює, маю актуальні питання по оцифруванню трудових книжок, я відео зробила. У подальшому я буду всі актуальні відео також робити і розказувати вам про оці новинки, гаразди і негаразди, які є для осіб, які працюють, які вже на пенсії знаходяться. І ви будете в курсі того, що відбувається, і наша нервова система буде заспокоєна. Я вам всім бажаю тепла, добра, мирного неба і всього самого доброго. До побачення!